Старі килими на стінах, які кожен розглядав перед сном у дитинстві, можуть виглядати сучасно і стильно. Тернопільський художник Рустам Давлетов вирішив зробити з таких килимів картини. Ні в Україні, ні в Європі схожих картин він не зустрічав, а сам вирішив спробувати килим як полотно для розпису випадково.
Ідея народилася, коли цей килим планував викидати або кудись завести до батьків. Він мені тут займав зайве місце. І коли розгорнув килим, просто згадалися дитячі такі, як спогади виплили, коли ми на килимах старались, намагалися знайти якісь свої образи, хтось там бачив і очі, і фігури людей і тому подібне.
Щоб зрозуміти, яким буде малюнок, художник розглядає візерунки килима. Портрет, який побачив і зобразив на першому полотні, став символічним саме зараз, в час війни, каже художник.
Хотілося теж підтримати оцю хвилю нашого національного такого єдності. І от за образ перший взята була світлина з інтернету, така українка, вона має в цьому місці червоні такі тіні, але я вирішив залишити саме форму тіні, залишити килимові візерунки. І отак вписалася ця картина в цей килим.
Над першою картиною Рустам працював більше тижня. Малював акриловими фарбами, а замість пензлика використовував пульверизатор. Зараз художник довершує вже другий портрет, вже в карнавальному стилі.
І знову ж таки очі створені, оцей коричневий колір очей створений саме килимовим кольором. Тобто тут мінімально втручання, тільки бліки на очах. І от створилися темні плямки там, де не знаю, як це відбувається, тобто на інтуїтивному рівні. І навіть от постарався прикрасити золотом вії і губи.
Килими для картин Рустам шукає в інтернеті. Каже, люди перестають цінувати старі речі і готові віддати за безцінь. Для прикладу, полотно таких розмірів вартує близько п'яти тисяч гривень, а за килим таких же параметрів люди просять всього кілька сотень.
Люди просто їх або викидати, казали, або просто може комусь пригодиться десь на дачі. Тобто другого життя в килимів практично немає. А в даному виконанні цей килим може підійти вже і в сучасному інтер'єрі з цими бетонними стінами, з цими неоновими лампами і там якимись ламінованими підлогами. Одним словом, цей килим вже повертається в життя в якості витвору мистецтва.
Художник придбав ще один килим. Каже, створить картину про українських захисників. Свої роботи Рустам Давлетов планує представити на виставці в центрі Тернополя першого жовтня. Всіх охочих чекатиме біля пам'ятника Іванові Франку.